Всім доброго вечора чи доброго ранку, хто коли мене буде дивитися. Я для вас підготував дуже цікаве відео сьогодні. От дивіться, бачите, так автобуси виглядають в Канаді. Сьогоднішня тема є надзвичайно цікава, тому що я хочу розповісти вам про 5 речей, які канадці просто не можуть зрозуміти в українцях. І повірте мені, це цікаво з різних боків, тому що канадці мають свою культуру, канадці дивляться на речі по-своєму, українці дивляться по-своєму. Але те, що ми робимо, воно є дивно канадцям. І про кого я саме буду говорити? Про канадців, ви, напевно, думаєте, ну канадці це ж можуть бути іммігранти з різних країн. І це правда, але я говорю про людей, які народжені в Канаді, і саме людей, з якими я спілкуюся, які підняли цю тему і які говорять про це в своїх соцмережах про українців з хорошої точки зору. Це, зрозумійте, це з позитивного боку більше напрямовано, але я хочу, щоб ви в коментарях давали більше пояснення, бо тому що канадці, деякі мої знайомі будуть дивитися це відео, я думаю, що це буде цікаво, якщо ви самі скажете і трошки поясните, чому саме так в нашій культурі це відбувається. Я все ж таки з України виїхав давно, але прекрасно це все розумію, мені це зовсім не дивно і розумію, звідки воно приходить, але з вашого боку буду вам дуже вдячний, якщо ви теж поділитесь. Залишайте цьому відео прямо зараз вподобайки, щоб побільше і побільше людей могло попасти на це відео. І також підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, бо це дуже цікавий канал, де я завжди піднімаю важливі та цікаві теми. Перша річ, яка дуже така, знаєте, складна на розуміння для канадців, це те, що наші люди дуже є прямолінійними. І я знаю, що ви всі українці, ви до цього привикли, ви це знаєте, ви в тому жили, ви виростали. І українці переважно не приховують своїх емоцій та не будуть просто так, знаєте, з вами говорити, там, усміхатися або починати якісь там розмови просто з чужинцями на вулиці. А от канадці, вони зовсім інакші, вони дуже люблять цей small talk, де вони починають розповідати, говорити, гарно там відноситись до людей, ніколи людям не скажуть поганого прямо в очі, бо вони бояться і вважають, що це не культурно і не гарно. А наші люди, вони трошки по-іншому, вони такі, якщо їм щось не сподобається, то вони зразу це скажуть прямо в очі. І це деяких канадців дуже сильно вражає, і вони не можуть зрозуміти, яка величезна різниця між канадцями в тому плані, що вони більш так бояться висказати свою думку, і вони в якомусь сенсі навіть заздрять українцям, що українці можуть просто так прямо висказати зразу, що вони думають на місці, і таким чином українців більше зразу поважають і бояться потім навіть в майбутньому на роботі якось до них звертатися. Цікаво навіть буде, чи у вас такі були якісь порівняння в реальному житті тут в Канаді, якісь історії, бо я думаю, що точно були. Наступна дуже цікава така причина, яку канадці не можуть ще до сих пір зрозуміти, вже рахуйте, скільки років пройшло, особливо коли новоприбулі приїхали. І ви повинні зрозуміти, що ця хвиля новоприбулих — це була найбільша така хвиля, яка приїхала одночасно. І тому канадці дійсно почали зауважувати багато різних речей і багато новинок, тому що ці українці новоприбулі привезли багато нових новинок, це вже більше нове покоління також багато приїхало, і вони привезли вже різні такі ідеї, цікаві ідеї, та й в менталітеті трошки дещо змінилось, дещо не змінилося. Але ця ситуація, можу погодитись з канадцями, вона абсолютно відрізняє наших людей від канадців. Розумієте, наші люди, вони дуже так завжди приємливо відносяться. От, наприклад, канадці не один раз ходили в гості і не один раз приходили додому, то українці зразу чай, кава, печиво, навіть можуть борщ запропонувати. І також дуже так гарно відносяться, зразу обнімаються, цілуються і деколи навіть лізуть занадто сильно в душу. А канадці цього дуже сильно не люблять, і канадці вважають, що навпаки не потрібно надоїдати, не потрібно запрошувати дуже часто. І навіть коли канадці запрошують когось додому, деколи навіть можуть вам не запропонувати навіть пляшечку води, я вже не говорю про той чай чи каву. А українці ніколи такого не пропустять, бо це в нашій культурі, наші люди вивчені, що потрібно таке робити, потрібно гарно відноситися і потрібно, коли до вас додому хтось приходить, пригостити когось принаймні чимось. І це велика різниця між канадцями <laughs> і українцями. І тому канадці, коли приходили додому до деяких наших українських біженців, вони просто були вражені від того, як до них відносились. Вони деякі почувалися, ніби до них відносилися як до якихось королів, просто невідомо де, в якійсь, знаєте, такій ситуації, що вони просто навіть не очікували, що можуть так відноситись люди до них. Ви собі просто вдумайтеся, до якої степені це приємно канадцям і як це показує наш такий хороший приклад в нашому менталітеті та в нашому характері. Наступну річ точно від нас не можна забрати. Наша емоційність і наш драматизм. Коли ми збираємося за столами, коли особливо сім'ї, близькі родичі, починаються різні теми політичні, різні життєві теми, хто де працює, хто скільки заробляє, люди деколи починають дуже сильно кричати, нервуватися, голосно говорити, можуть піднімати келих просто завжди, фактично нема значення, коли якісь є застолля, має бути пляшка там стояти деколи. І такі речі Також канадцям важко зрозуміти, тому що канадці, коли збираються, вони не сідають за стіл і вони навіть всі разом не спілкуються, тому що дуже часто канадці запрошують різних людей, своїх друзів, своїх співробітників, хтось когось не знає, і всі діляться на частинки, або всі приходять там, беруть піцу, або беруть якусь їжу, або приносять навіть свою їжу в гості, уявіть собі, і потім розходяться по хаті чи по кімнатах і сидять окремо, і ніхто не показує себе таких, знаєте, емоційних різних розмов. А в нас, в українців, це закладено в ДНК. Українці люблять це робити, українці не один раз себе так висловлюють, і ми всі можемо з цим погодитись, що це правда, що деколи навіть аж занадто заходить. Але що цікаво про нас, що ми висловлюємо свою думку, ми не боїмося висловлювати свою думку, і потім це дуже допомагає в загальному нам, і зразу всі миряться, і майже ніхто ні на кого не ображається. Але в канадців це зовсім все навпаки, тому їм важко це зрозуміти і до цього привикнути. Останні дві причини, вони також абсолютно є важливими. Я не міг з вами ними не поділитись і думаю, що ви з ними погодитеся на 100%. Українці люблять економити. Українці будуть економити, навіть якщо в них є повно грошей, навіть якщо вони добре заробляють, навіть якщо в них банк тріщить, навіть якщо в них кишені тріщать грошима. Українці завжди будуть шукати, як зекономити. Українець не буде переплачувати просто так додаткових пару доларів просто за зручність. Українець навпаки буде шукати, як ці гроші зекономити. І це дуже вражає канадців в українцях, що вони завжди шукають, як зекономити. І тому українці, навпаки, в цій країні добиваються навіть деколи більше, ніж самі канадці, і за те, що вони вміють економити, і за те, що їм виходить ця звичка і ця привичка, яку вони привезли з України, бо потрібно було виживати, і батьки так правильно навчили, і тому майже всі українці не бідують тут в Канаді. І остання найцікавіша така причина, яку до сих пір не розуміють і точно ніколи не зрозуміють, я вам гарантую це, бо таку причину тільки можна зрозуміти, поживши в Україні, поживши в цій всій ситуації, в тій системі. Якщо ви там не жили, ніколи цього не бачили, то ви ніколи цього не зрозумієте. Українці не довіряють дуже часто поліції, тому що вони вважають, що поліція не захищає так, як правильно, тому в Україні дуже часто до поліції хамлять, відносяться некультурно і негарно. І українці вважають, що це неправильно, що ця система, як то кажуть, не задля того, щоб допомагати людям. А канадці, з іншого боку, вони зовсім інші. Вони абсолютно довіряють на повну силу системі, поліції, політикам і не вважають, що хтось пробує їх надурити чи йти проти них, а навпаки вдячні, що країна за них так дбає. От вам 5 таких цікавих причин, які канадці ще до сих пір не можуть зрозуміти до сих пір. Дякую, друзі. Я вам дуже сильно дякую за вашу підтримку завжди на цьому каналі. Вам бажаю здоров'я, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.